Доброго дня, шановні. Ну, то ми плачемо, що дощі, дощі, а зараз сухо. Передають десь завтра, післязавтра дощ. Але подивіться, яка в нас земля.
What are you doing now?
I make video. Hush, hush, little bit. Wait. Тут внучка прибігла. Ось то що ми робимо? Бачите, хочу посадити огірочки, то ми робили свій компост. І я ось тут уже зійшов, зійшла цибулька. Та не цибулька, це єгипетська. Зійшов горох такий от гарненький. А тут будемо робити огірки. Хочу посадити огірки. Ну, бачите, яка земля. Тож я копаю ямки отако і отак перебираю цього перегною. І отак відеречко цього перегною ось у цю ямочку отако. О, оце така в мене сьогодні робота блатна. Бачите, на свіжому повітрі не гнівимо долю. Як є, так є. Будемо садити огірки. Розсада росте. Ось така у нас ситуація. Ну все, бувайте здорові!